Внесено зміни до правил розробки нафтових і газових родовищ. Верховна Рада України ухвалила у другому читанні доопрацьований законопроект 4187, який передбачає масштабну реформу сфери надрокористування в Україні. Документ дерегулює сектор користування надрами, забезпечує прозорі правила, осучаснює та спрощує доступ до геоінформації, скасовує архаїчні погодження, а також зменшує надмірний державний вплив на галузь. Ключові положення законопроекту. Підсанкційні особи та резиденти держави-агресора не матимуть доступу до сфери надрокористування. Економічний паспорт дозволить українцям отримувати частину доходу від рентної плати за користування надрами, спрощення доступу до земельних ділянок, вільний обіг спецдозволів, запровадження міжнародних стандартів оцінки запасів, дерегуляція, діджиталізація та спрощення доступу до геоінформації, встановлення плати та продовження дії ліцензій, якщо видобуто менше 5% запасів, та заборона, якщо видобуток менше 1%. Зрозуміла, прозора та модернізована система користування надрами підвищить конкуренцію, що у підсумку стимулюватиме бізнес активніше інвестувати у розробку українських надр. Це без сумніву стане ключем у повоєнному відновленні України. Щодо інших новин тижня. Нафтогаз та Equinor посилюють стратегічне партнерство. Україна оголосила конкурс з відбору 4 незалежних членів наглядової ради Нафтогазу. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.